Так, а які зараз най-найкращі інвестиційні пропозиції? От щоб я міг зразу дивитися і аналізувати тільки те, що точно цікаве. Щоб от часу не витрачати, просто пірнати та заглиблюватися в те, що іншим здалось якісним, корисним та цікавим. Зразу маю сказати, що в інвестиціях орієнтуватися на смак інших людей точно не класна стратегія. Не варто приймати ніякі інвестиційні рішення і бігти туди, просто через те, що туди біжуть багато-багато інших людей. Оця ідея, що мільйон лемінгів не можуть помилятися, в інвестиціях точно хибна. Ми багато разів бачили, як ефект тисячі очей перетворюється на ефект тисячі мух, і люди в єдиному пориві летять на якесь лайно. Тому, друзі, великий-великий риск-дисклеймер. Все, про що ми говоримо сьогодні, вам треба буде вивчити, деталізувати, заглибитися, перевірити і так далі. Сьогодні говоримо просто про смаки інвесторів і говоримо про кількісні характеристики. Тож, з вами знову Дмитро Карпіловський, УкрІнвестКлуб, і сьогодні досліджуємо смаки наших підписників. І досліджуємо ми це дуже просто. Як ви знаєте, кожного тижня ми випускаємо багато матеріалів про інвестиції. Кожного тижня ми знайомимо вас з якимись прикольними компаніями, бізнесами, девелоперами, з нерухомістю, за кордоном, в Україні і так далі. І під кожним роликом ми вам пропонуємо, якщо хочете дізнатися глибше, запитатися детальніше, познайомитися персональніше, витратити трошки власного часу у намаганні знизити свої ризики, варто додаватися до чатиків, спілкуватися з інвесторами, спілкуватися з експертами ринку, спілкуватися з представниками тієї чи іншої керуючої компанії. І тільки в цьому заглибленні ви зможете ідентифікувати приховані дефекти, зможете поставити незручні запитання і так далі, і так далі. І це працююча модель, яка у нас зараз, у нас таких чатиків, там, я не знаю, є штук тридцять, мабуть. Тож сьогодні я познайомлю вас з топ п'ять компаній, проєктів і так далі, які привернули найбільшу увагу інвесторів. І ми тут говоримо про останні півроку, не про якісь там довоєнні часи, не про якісь історичні дані. Ми говоримо про те, що привернуло увагу інвестора в найбуремніші часи. Я вже говорив, що привернуло увагу не є фактором, який дозволяє проаналізувати ризик, не є фактором, який дозволяє проаналізувати прибутковість, не є фактором порівняння, що є краще, що є гірше. Це просто можливість зазирнути в голову глядачів каналу і подумати, що привернуло їх увагу. Тож починаємо з позиції п'ять.
Топ п'ять чатик – це інвестиції в ударні дрони. Інвестиції патріотичні, інвестиції, які наближають перемогу, інвестиції доступні з чеком від трьох тисяч доларів. Ми говоримо про проект діючих бійців підрозділу «Білий Орел», хлопці, які займаються конкретними бойовими операціями з дронами камікадзе, з дронами-бомберами, навчають спеціалістів, виконують ці бойові операції і налагоджують виробництво тих дронів, якими, власно, випилюють русню і наближають перемогу. Вони збирали триста тисяч доларів на, в першу чергу, оборотні кошти, а також на поновлення виробництва і локалізації виробництва в Україні. Мають на сьогодні вже прикольні здобутки, нещодавно стали героями сюжету на сі ен ен, а базово, ну головне, на що ми розраховуємо як бізнес-модель, що вони отримають е, замовлення від держзамовника. Зараз ці дрони фінансуються там через програму «Армія дронів» і так далі, і так далі. Але базово їх головна мета за рахунок цих оборотних коштів отримати багато комплектуючих і регулярно відгружати для армії дрони, і так само паралельно навчати людей, які цими дронами ж і виконують бойові задачі. З трьохсот тисяч доларів, які е, хлопці озвучили як головну мету на зараз, двісті сімдесят зібрано, тридцять ви ще можете долучитись. Якщо вас тут не дуже цікавить патріотична складова і складова наближення перемоги, говорити про фінансовий аспект, в гривні це ставка на рівні, ну, умовно кажучи, ставки рефінансування, там двадцять п'ять тридцять. Якщо ми говоримо про долар, це там умовних сім відсотків річних. Ну, ви розумієте комбінацію. Тут і хорошу справу зробили, і перемогу наблизили, і кілька хороших русських випилили, і грошей з адекватною ставкою заробили. Це була позиція п'ять, шістсот сімдесят два учасника чатику, розлога дискусія на тисячі і тисячі коментарів. Четверта позиція нашого топу глядацьких симпатій – нерухомість в західних регіонах. Прикольні сучасні готельні формати в містах Східниця, Хуст, Косино та Ужгород. Бренд мережі Апартель. Як ви знаєте, я там сам придбав собі апартаменти саме в місті Ужгород, але мене і інші локації також приємно здивували. Тут ми говоримо про створення великої кількості робочих місць. Тут ми говоримо про надійність, обґрунтовану тим, що інвестуєте ви в першу чергу в нерухомість, і про високу дохідність, яка обумовлена подобовою здачею цієї нерухомості з масою готельних сервісів. Тут вам і великий за українськими мірками оператор цієї апарт-готельної нерухомості, тут вам і вже наявний успішний досвід керування готелем у місті Шаян. За приблизно дев'ять місяців нашої співпраці мої, наприклад, апартаменти в ціні зросли з дві тисячі п'ятсот вже до три з копійками, що я вважаю достатньо успішним кейсом для воюючої країни. А головне, хлопці чесно, прозоро, відкрито діляться тим, що у них там виходить, з демонстраціями, з ресторанами, з прикольними інсайтами з будівництва. Ну, я думаю, що з усіх чатиків вони, мабуть, найкрутіші з точки зору контенту. Він і корисний, і цікавий для інвестора, іноді навіть трошечки розважальний. Ну, типа, хлопці, топчик. Розумію, чому так багато людей на них підписалося. шістсот вісімдесят шість людей активно спілкуються в чатику. Якщо виражати це в грошах, точних цифр ми не знаємо, але це точно мільйони доларів, які проінвестовані в три ключові локації – Східниця, Хуст та Ужгород. Але ці локації вже досить сильно розпродані, і якщо ви ще хочете отримати високу дохідність, якусь спекулятивну, чи просто зайти за найнижчою ціною, от нещодавно була новина про відкриття нової локації в Косино. Це, можливо, ваш шанс долучитися до чатику, дізнатися, це проект от саме на етапі конфігурування. Ви будете бачити, як на ваших очах створюється ця концепція, ну і побачите, чи буде вона успішною для інвесторів. Топ три нашого маленького чарту. Логістика в Україні та за кордоном, компанія К-Транс. Тисячу, щоб не збрехати, сто шістдесят три учасника чату, величезні баталії, там оператори логістичні б'ються в дискусіях, чи варто купувати нові сцепки Євро шість, чи варто купувати корчі Євро три, чи треба знайти золоту серединку Євро п'ять. Тут, окрім такого типу дискусій, дуже важлива історія, скільки цей актив справді може генерувати прибутку. Ну, краще сперечатися з профі ринку, запрошувати ваших знайомих, які шарять в тематиці, зрозуміють за тарифи, можуть трошки підрахувати, яку дохідність варто очікувати. Тут йде багато дискусій про те, чи достатньо надійний захист інвестора, коли на нього оформлюється сама техніка і реєструється в державних реєстрах. Нотаріальні договори оренди підкріплені, наприклад, не нотаріальними договорами позиками, які там є підводні камені. Або, наприклад, вартість автомобілів, також цікава тема для дискусії, щоб не сталося так, що за двадцять-двадцять п'ять тисяч доларів ви придбаєте автомобіль, яким так будете володіти, але який вже перетворився на відро з болтами і вартує десять-п'ятнадцять. Дуже багато класних змістовних дискусій, де інвестори хоч і зриваються інколи в емоцію, але в цілому намагаються знайти істину. На сьогодні більше мільйона доларів інвестовано в загальний парк, шістдесят бусиків, двадцять п'ять фур, Регулярно додаються нові, і ви можете не тільки спостерігати, а й критично аналізувати, чи відповідає ця техніка тим цінам, які зазначаються, і так далі, і так далі. Класна, класна історія для інвестора, який хоче заглибитися, зрозуміти, що де як. Переходимо до фіналістів топ два. В клінчі у нас дві угоди, пов'язані з нерухомістю, входити в які можна від пари тисяч доларів. Дуже незвична комбінація. Погодьтесь, коли для нерухомості вам потрібні не сотні тисяч доларів, а просто тисячі доларів. На другому місці інвестиції в аграрну землю з компанією «Твоє коло». Буквально кілька годин тому мали закриту Zoom-зустріч, де обговорювали саме з спільнотою нашого чатику, це на сьогодні тисяча двісті десять людей, обговорювали дуже важливі і такі деталізовані нюанси, дивилися відео з різних локацій, порівнювали ділянки, які, здавалось би, однакові, але відрізняються в ціні на двадцять, тридцять, сорок відсотків. Оцінювали юридичні тонкощі володіння землею, першочергового права викупу, цих всіх, ну, таких складних і не на поверхності зрозумілих земельних питань заради однієї простої задачі. Хочеться найближчими роками зробити ікси. Земля незнищенний, крутий актив, який підтримує локального виробника, дуже патріотичний актив і при цьому має високий потенціал дохідності, коли купляти її стане дозволено юрособам та нерезидентам. Тож дискусія навколо того, чи окей сьогодні отримувати п'ять, шість, сім, вісім відсотків річних в очікуванні потім отримати двадцять, двадцять п'ять, п'ятнадцять, скільки завгодно відсотків зростання капіталізації. Багато класних змістовних дискусій по всяким юридичним і е, непростим нюансам. Ну а в цілому сотні укладених договорів. З «Твоє коло» ми співпрацювали ще за активності нашого класичного комерційного клубу, тож точно знаємо, що це загальна історія про мільйони доларів. Але цього було недостатньо, щоб вийти на перше місце глядацьких симпатій. топ один і, мабуть, найстрімкіше зростаючий взагалі чатик в історії УкрІнвестКлубу – керуюча компанія «Інжур». Модель «Інжуру» з точки зору інвестора дуже проста і зрозуміла.
Інжур купує нерухомість, в якій вже сидить максимально потужний орендар, де договори підписані на десятки років, де орендарями виступають найпотужніші локальні та міжнародні гравці. Це компанії рівня там Сільпо, Макдональдс, А Т Б і так далі. Потужні, всім нам відомі бренди. Такий орендар забезпечує надійний орендний потік фінансовий на роки і роки вперед. Зрозуміло, чому він завтра не з'їде, зробивши невід'ємні поліпшення в цьому об'єкті, витративши там сотні тисяч доларів на підлаштування об'єкту під себе. Зрозуміло, чому він не буде завтра там якось ухилятися від сплати, щось там мутити і так далі. Зрозуміло, як тут заробить інвестор. Головна проблема, що об'єкти такі коштують мільйони доларів і для більшості інвесторів недоступні. І оце саме фішечка Інжур. Вони навчилися розрізати ці об'єкти нерухомості на багато-багато-багато клаптиків. Це все юридично коректно структуровано в Україні через інститути спільного інвестування. Інвестор отримує частку у величезній будівлі на тисячі квадратних метрів, маючи там кілька тисяч доларів, може купити собі умовно кілька квадратних метрів. Ну, звісно, не в натурі, маленький ларьочок ви там поставити не зможете, але долю від орендних надходжень великого об'єкту з крутим орендарем ця історія стане доступна від пари тисяч доларів. І ця модель знайшла відгук в серцях тисячі п'ятисот двадцяти однієї людини. Серед нашої глядацької аудиторії це сьогодні найбільш активний, найбільш масштабний, потужний чатик. І в ньому вже народилася не тільки плідна дискусія щодо якихось деталей продукту, яка дозволяє краще розібратися, вже навіть цей чатик згенерував конкретні зміни в продукті. Там ми знайшли певні недоліки в тому, як вираховується гривня в разі високої девальвації в майбутні там десять-п'ятнадцять років, і керуюча компанія вже погодилися змінити умови, переписати договори таким чином, щоб вони стали набагато приємнішими і набагато вигіднішими для інвесторів. Також цей чатик відзначився тим, що власник проекту, будучи і головним інвестором в ці комерційні об'єкти, дуже багато часу приділив нашому ком'юніті, особисто був присутній, відповідав цими аудіозаписами, відеоколобками, ну, максимально щиро, відверто, прямолінійно коментував всі запити, дав максимальну прозорість для всіх, хто цікавився продуктом Інжор. Тож абсолютно по повному праву здобув, так би мовити, їх серденька не тільки в Ютубі у вигляді подобайок, а і в чатику, але і в підписаних конкретних контрактах. Судячи з тієї статистики, яку надавала компанія в чатику по кількості ще доступних до продажу сертифікатів, можемо впевнено говорити про більш ніж два мільйони доларів інвестицій за крайні пару місяців. І це більше п'ятисот співвласників в об'єктах компанії. Тобто справжній серйозний інвестиційний фонд для роздрібного інвестора. Початок культури рейт фондів в Україні. Дуже круто. Отакий у нас вийшов топ п'ять за глядацькими симпатіями. Сотні інвесторів, які до хрипоти сперечаються про плюси та мінуси певної угоди. Дискусія, яка призводить не тільки до поглибленого знання інвестором, на що він підписується, а й до справжніх трансформацій в інвестиційних продуктах. Ну і в цілому, мені здається, хороший сигнал для нашої маленької інвестиційної індустрії. Роздрібний український інвестор готовий інвестувати в Україні, готовий інвестувати в бізнес, в нерухомість, в землю, готовий шукати чогось надійного або готовий шукати чогось високоризикованого, але й високодохідного так само. Готовий вкладати, а не відкладати. Тож, сподіваємося, з'явиться багато нових героїв, які так само знайдуть свій шлях до серця українського інвестора. І наступного разу ми розкажемо вам про інших топ п'ять цікавих, змістовних, конкретних, гарячих чатиків для інвестора. Можете поставити нам вподобаєчку за те, що організували такі цікаві дискусії. Можете віддячити нам підписочкою, можете додатися в чатики, які вас цікавлять, дискутувати з іншим. Можете подивитися великі огляди кожної з цих пропозицій. Можете залишити змістовний коментар, що ви про все це думаєте. Можете нічого не робити, не інвестувати в Україні, не займатися своїми фінансами. Просто чесно платити податок на вашу лінь у вигляді інфляції. Можете повернутися на наш канал в наступному ролику про якусь нову цікаву інвестиційну тематику. Як ви знаєте, ці рішення у нас на каналі приймаєте тільки ви. У будь-якому разі буду радий кожному вашому рішенню. Па-па!